З Хмельниччини, з міста Дунаївці, до освітянського руху вчителів християн доєдналася минулого року. І ті цінні ідеї і досвід, які ми отримали на обласних та всеукраїнських конференціях освітянського руху, разом з командою без зволікань почали втілювати в життя. Ми організували в рамках такого освітянського жіночого клубу «Осяйна» зустрічі для вчителів Дунаєвеччини, де розглядаємо наболілі теми в такій неформальній теплій обстановці. Усвідомлюючи це, команда громадської організації «Молодь на роздоріжжі» та міжнародного шкільного проекту організували зустрічі для вчителів Дунаєвеччини, де презентували програму «Молодь на роздоріжжі», провели низку уроків зразків, і вчителі зацікавилися цією тематикою, пройшли відповідне навчання та отримали сертифікати про підвищення кваліфікації. Я дякую Богу за можливість доторкатися до людських душ, сіяти туди Слово Боже, істину Божу.